Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 30 жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Отож, почнемо з Євангелія. Одного разу, коли Ісус молився в безлюдному місці, були з ним учні. Він запитав їх, кажучи: «За кого вважає мене народ?» І вони сказали у відповідь: «За Іоанна Хрестителя, інші ж за Іллю, а ще інші говорять, що один із давніх пророків воскрес». Сказав же їм: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж сказав у відповідь: «За Христа Божого». Він же, заборонивши їм, звелів нікому не говорити про це, сказавши: «Належить Синові Людському багато постраждати, бути зневаженим старійшинами, первосвященниками і книжниками, і бути вбитим, і на третій день воскреснути». Ну і почнемо, прочитаємо Євангеліє, послання святого апостола Павла до Колосян. Браття, Бог і Отець визволив нас від влади темряви i ввiв у царство улюбленого Сина Свого, у якому ми маємо вiдкуплення кров'ю Його і прощення грiхiв, який є образ Бога невидимого, народжений ранiше всякого створiння. Бо ним створено все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи господства, чи начальства, чи влади, усе ним і для нього створено. І Він є ранiше усього, і все ним стоїть. І Він є глава тiла церкви, Він початок, первісток із мертвих, щоб мати йому в усьому першість. Бо благоугодно було Отцю, щоб у ньому була вся повнота, і щоб через нього примирити з собою все, умиротворивши через нього кров'ю хреста Його і земне, і небесне. Божого вам благословіння на день. До зустрічі вечором. На цьому все.